Тут дуже рідко, коли обговорюється війна, а люди тут приходять відпочити. Фітнес дуже класно знімає напругу. Потренувався, і тебе відразу ж набагато тобі стає легше. двадцять четвертого лютого. До того дуже багато людей казали, що вже ось-ось має бути війна. Я розуміла, що має бути щось. Я відчувала, я знала. Я проснулася завчасно і почула вибухи. Спокійно так чоловіка поштурхала, сказала, почалося.
Почалась війна, це важко сприйняти. Я чітко пам'ятаю, що у мене на двадцять четверте були роздруковані договори з новим клієнтом. Працюю в будівництві сонячних електростанцій. Ми мали їхати і не поїхали далі угоду укладати, тому що почалась війна.
Я обрала відразу, я прийняла для себе рішення, що я не буду е, залишати Україну. Більшість людей мені казали, що я роблю дуже велику помилку, що я не маю права е, відповідати за своїх дітей, що я маю їх вивезти, навіть якщо я себе ставлю під удар, то дітей я маю вивезти. Мені було легко прийняти рішення, але важко було відстоювати його потім.
Отак. Дивись, отут треба тягнути на себе, то покаже, як. Дивись. Пустила? Пусти. Пусти. Тато тебе навчить. Іди сюди. Дивись, тако. Крути. О, клас. Зайчик такий.
Там перший же день ми заправили авто, я туди поскладала речі дитячі, свої, у нас всі документи, все-все-все було складено в автомобілі, і в будь-який момент я була готова сісти, відразу дітей посадити і в будь-який момент виїхати. Красуня, мама, да? <laughs>
Я їздив там через день, грубо кажучи, сюди на клуб і мав так само четвертого приїхати подивитися, як справи.
Якраз десь у цей період він мав бути тут, але трошки затримався в будинку і тут вибух.
Посипалось з стелі там, ну, штукатурки різної такої, тріснула стіна. За мною там можна буде подивитися, ми її скобами постягували. Натяжні стелі трохи повідходили. Ну, такі, в принципі, я вважаю, що то дрібниці, якби, які легко виправити. Ми на машину назбирали за десять днів. Ну, уявляєте собі, це був просто шок, наскільки люди от, е, круто відгукуються і допомагають.
Було важко, тому що в перші ж дні більшість е, тренерів виїхало з Житомира і з України в тому числі, е, більшість клієнтів повиїжджало. Зрозуміло, що зробити ремонт в такому приміщенні – це великі фінансові затрати. Я змушена була взяти кредит і е, на даний момент він не виплачений ще, потрошку починаю виплачувати. Я як власник бізнесу маю відповідальність. Відповідальність перед працівниками, які залишилися, відповідальність перед людьми, які у нас купили абонементи, відповідальність перед тим, в кого я тут зняла в оренду це приміщення, да? А відповідальність перед тим же самим банком, де я взяла кредит, тому що якщо я виїду, ну, як я його буду сплачувати? Це не просто ти відповідальний за своє життя. Коли ми відкрилися, ми відкрилися в квітні, е, недовго просиділи, е, то відразу ж прийшли самі такі постійні клієнти, вони просто прийшли поспілкуватися. Це не просто готуватися до літа, це не просто підтягнути форму, це наша спортивна сім'я.
Цінність – це, перша наша країна. У нас колись була ідея виїхати і жити в іншій країні. Коли прийшла війна, ми чітко зрозуміли, що а, ми нікуди не поїдемо, ми будемо тут до останнього, ми будемо тут розвиватися і ми переможемо. Ми знали, що просто треба робити роботу і все буде добре.
Дуже багато в мене знайомих, друзів, які себе гризуть, гризуть ті, хто виїхав, гризуть ті, хто залишився, гризуть ті, кого там хтось там на війні, хто або навпаки гризе те, що він не пішов, а його всі друзі вже воюють, а він вдома. Я просто рекомендую проживати кожен день повним життям. Відбувається війна, ну, треба винести якісь уроки для себе і розуміти, що там треба жити. Жити повним життям, а не проживати його і думати, а що ж буде завтра.